Всіх вітаю! Вирішила записати таке коротке відео а, із-за того, що так а, дуже якихось таких емоцій, знаєте, не, не сильно приємних, а, буквально протягом півтора тижня, тільки з мого оточення. І це тільки те, що я знаю, а, померло несподівано. А, троє чоловіків. Сьогодні ще дізналися, що помер від зупинки серця Балашов, такий дуже в Україні був діяч, такий просто бізнесмен, людина, казалось би, да? А, розумна. <laughs> Багато чого знає, багато чого досягла. Але справа не в, не в цьому. Справа в тому, що чоловіки у віці від сорока, сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, але це п'ятдесят не до вісімдесяти плюс, а, да, а от сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс помирають просто стрімко, отак, просто, да, лягли спати, не прокинулись. Зупинки серця, відірвався тромб. Це люди, які, а, <clears throat> я не знаю, які, як а, себе поводився, яке в нього було життя у Балашова, да, але у тих чоловіків, яких да, я більш-менш була дотична, це були люди, які не пиячать, да, там ніяких немає а, заборонених а, <laughs> речей в їхньому житті не було. А, ось, а, і а, це якраз про те, що я дуже, ну, я дуже вдячна Богові, що він мене як на, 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 направив, <laughs> як це сказати, що я почала займатися здоров'ям, бо розуміння того, як працює організм, розуміння того, що робить зі мною постійний стрес, навіть якщо я не знаходжуся на фронті, але я дотична. Хоча люди, які померли, вони не були дотичні до фронту, до військових, це вони були вдома, в Україні, з родинами. Вони померли. А, то за статистикою, да, тобто ці три роки постійного стресу і все, а, а, будуть смерті, їх буде багато. А, це тільки свідчить про те, що о, люди були необізнані, не піклувались про себе. Це те, про що я дуже раніше багато говорила. Да? <clears throat> Це одна з причин, чому я дуже багато а, чоловікові на фронт відправляла бадів. <clears throat> Ні, не просто бадів, ні, не просто аби щось. Конкретно для певних, а, цілеспрямовано. Тобто для нервової системи, для нейтралізації, да, кортизолу, цих, цих вільних радикалів, які з'являються <clears throat> під час а, високого кортизолу, адреналіну.
Тому що саме ті радикали починають руйнувати <clears throat> те, що да, більш уражене. І у, у, у жінок за статистикою частіше всього розвивається там рак, да, потім е, страждає підшлункова, да, от вирізають е, жовчний міхур, да, тому що камені збираються. Є певна статистика просто, які захворювання в стресі, да, при довгому стресі у чоловіків і у жінок. А у чоловіків якраз таки це серцеві напади, які призводять до смерті. Також багато інсультів. Ще в дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік я вже тоді знала, що а, військові наші, які на сході України захищали нашу Україну, хоча не було таких, такого, як зараз, да, вже тоді у людей були інсульти. Просто інсульти. Молода людина, молодий чоловік, тридцять п'ять років, в нього раптово інсульт. А зараз а, є військові, які потрапляють з пораненням, лікують поранення, а у нього крововилив мозку відбувається. А, тобто настільки організм виснажений, а, і я багато писала, да, там, що погана їжа, ще щось, відсутність сну, просто відсутність сну, уявіть, людина спить, може спати по дві години, а дві години може просто дрімати, бо їй не дають поспати. І це так протягом дуже довгого часу. А, тому а, я, а, ще раз повторюсь, цілеспрямовано відправляла, да, бо у чоловіка, наприклад, розвився артроз плечових суглобів. Із-за того, що на сильне навантаження, відсутність білку, бо ці всі кип'ятком заварив і швидко з'їв, да, там, що там є. Відправляла для суглобів з хондропротекторами, відправляла певні даутрейші, наприклад, від саме для центральної нервової системи і для судин одночасно дві системи задіює для того, щоб підтримувати, для зниження холестерину, тому що та швидка їжа, те, що вони там їдять, а, відсутність нормально можливості, да, от, щоб нормально приготувати, воно все, а те, що людина до того багато чого зробила для свого здоров'я, воно все зводиться на нівець. А, да, вітаміни для, ще раз повторюсь, для нервової системи, для а, концентрації, для того, щоб людина, знаєте, як не втратила зв'язок з самим собою, тим, яким він був раніше. Для мене це було надважливо. А, так що я Це зараз, да, думаєте, що я теж таке п'ю, не тільки чоловікові, бо все ж таки той стрес, який я <laughs> постійно відчувала, це, знаєте, як це просто, ну, ну як, це не то, що чудо, це наслідки того, що піклувалась про себе, да, незважаючи на те, що я дружина військового, в мене а, да, не руйнуються суглоби, я не набрала десять-п'ятнадцять плюс двадцять кілограмів, як, на жаль, є. Це просто стрес, це не тому, що людина, да, там, а мені пофіг, а потім, ой, що ж це таке лишенько трапилось. А, да, от для нервової системи, саме для нейтралізації цих радикалів, для роботи м'язів, бо тут є L-карнітин, який дуже класно саме для м'язової системи, для оцих проводимості імпульсів в м'язах, да, щоб вони не клякли, а щоб вони, ну, працювали, бо серце – це м'яз, кишківник – це м'яз. <laughs> А, да, вітаміни групи Б дуже важливо. Ось, а, тому дуже шкода, мені дуже сумно, тому що дійсно померли люди, які, знаєте, як вони любили свої родини, своїх дружин, вони піклувались, вони м- залишились родини без своїх чоловіків. І це було дуже раптово. І до цього помер теж, теж просто вві сні відірвався тромб, людина померла, а, друг мого чоловіка. Я навіть, він був два дні на фронті, ну, верніше, він був на фронті, і я йому два чи три дні навіть не говорила, бо я знала, як це його, знаєте, йому буде боляче від цього. Ось, тому, будь ласка, бережіть себе, будь ласка, зрозумійте, що ви повинні піклуватись про ваше здоров'я. Ви, це ваша, а, так би мовити, а, знаєте, як, а, пряма <laughs> обязанность, пряма і обязанность в першу чергу. А не лікарі, ні хтось. Да. А зараз достатньо багато інформації. А, в Україні, на жаль, а, вся інформація в інтернеті для того, щоб знайти якісь досліди, якщо вам це цікаво, дослідження, да, відносно якихось там захворювань чи ще щось. А, ця інформація недоступна. У нас це вже не проводилось дуже багато років. А, але для того, щоб побачити дійсно інформацію важливу, корисну, правдиву, необхідно включати ві пі ен і писати всі свої запити англійською мовою або німецькою мовою, як вам буде зручно.
А, і тоді вам дійсно буде показано набагато більше інформації, яка зможе допомогти вам врятувати а, ваше життя від такої несподіваної смерті. А, бо стрес нікуди не дінеться. Треба вміти а, дбати про своє здоров'я. Обіймаю.